Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна Кухня. Сьогодні готую сирники, але незвичні і, можливо, таких ви ще не куштували. Це сирники на дріжджах, неймовірно пухкі, ніжні і легкі в приготуванні. Починаємо. До ста мілілітрів теплого молока додаю десять грамів свіжих пресованих дріжджів та три столові ложки цукру. Все перемішую. Якщо у вас дріжджі сухі, знадобиться одна чайна ложка, приблизно три грами. Додаю два яйця кімнатної температури та п'ятдесят грамів розтопленого теплого вершкового масла. Все перемішую. Також мені знадобиться двісті п'ятдесят грамів кисломолочного сиру. Відсоток жирності мого сиру чотирнадцять, можна взяти сир будь-якої жирності. Все перемішую вінчиком до утворення більш-менш однорідної маси, приблизно ось такої. Маса повинна бути без великих грудочок. Тепер в чашу міксера насипаю триста шістдесят грамів пшеничного борошна, додаю чайну ложку солі та виливаю рідку суміш. Тепер увага! Якщо сир у вас занадто вологий, можливо, для тіста вам знадобиться трошки більше борошна. Будь ласка, зверніть на це увагу. Перемішую міксером на швидкості два із десяти можливих, приблизно одну-дві хвилини, щоб інгредієнти поєдналися, якщо руками три-чотири хвилини. Потім збільшую швидкість до чотирьох із десяти можливих і продовжую заміс ще п'ять хвилин. Якщо руками, приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Повинно вийти таке досить липке тісто. Руки та миску добре змащуємо рослинною олією. Із тіста роблю кульку, підгинаючи кінці донизу. Потім трошки обваляю в рослинній олії, перевертаю, накрию чистою шапочкою для душу і залишу в теплому місці на півтори години. За півтори години тісто повинно добре збільшитися в об'ємі хоча б два рази. Кладу тісто на робочу поверхню, зверніть увагу, що я її не присипала борошном, а поклала тою стороною, яка була до дна миски, вона жирна, і тісто не потребує зайвого борошна. Бо, як ви знаєте, борошно дуже любить горіти під час смаження, і тоді сирники виходять не дуже апетитними. За допомогою стакану вирізаю кружальця. Беріть стакан будь-якого діаметру, який бажаєте. Звичайно, дуже великий не потрібно, такого середнього або маленького розміру.
Кількість сирників залежить від діаметру вашого стакану. Зайве тісто знімаю, я його знову зберу в кульку, розкачаю і зроблю ще сирники. На пательню у мене вже нагріта рослинна олія. Спочатку нагріваємо на сильному вогні, потім зменшуємо вогонь нижче середнього. Смажимо сирники до золотистої скоринки з обох сторін. Друзі, зверніть увагу на те, що сирники дуже швидко смажаться, тому не прогавте той момент, коли їх потрібно перевертати. Готові сирники кладу на тарілку, застелену паперовим рушником, щоб видалити зайву олію, а потім ретельно з обох сторін присипаю цукровою пудрою. Обов'язково, друзі, це зробіть, тому що сирне тісто саме по собі не солодке і цукрова пудра тут необхідна. Сирники неймовірно смачні, дуже пухкі та ніжні. Рекомендую! Друзі, якщо сподобалось відео, буду вдячна за вашу вподобайку, за будь-який коментар під відео, а також за підписку, якщо ви ще не підписані, тому що це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Ну а я, в свою чергу, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Файно дякую, що завітали. До нових відео, всім па-па!